Хочу, я зараз буду сердитись і виражати своє абсолютне незадоволення людьми в цьому світі. <laughs> Але, можливо, хтось дослухається до мене і, можливо, припинить так робити. Більшість мого часу забирає робота з військовими. З військовими вона, звісно, волонтерська і безкоштовна. Для того, щоб, ну, наприклад, простий приклад, пише мені людина, яку я знаю достатньо давно. Юля, допоможи, в мене там шия болить, або там ще щось, або ще щось, там щось заклинило, щось не так приземлився, якийсь там прильот був поруч і так далі. Коротше, допоможи. Дай мені якісь вправи. Дивіться, як це відбувається. Ну, принаймні, я так працюю. Це відбувається наступним чином. Я пишу не просто вправи. Я пишу вправу, кількість повторень, посилання на цю вправу, посилання, можливо, на полегшений варіант вправи, посилання на ускладнений варіант вправи. Тобто це забирає час. Наприклад, болить поперек, для того, щоб зняти напруження і біль з попереку, однієї вправи буде мало. Напевно, що навіть двох вправ буде мало. І я зазвичай надсилаю там комплекс з 5-6 вправ, розминку до того комплексу, заключну частину після тих вправ, стабілізаційні вправи, щоб людина реально себе почувала краще, а не просто аби було. І відправляю це все. Воно займає в мене певний час, і там може годинку посидіти, може півгодини. А таких помножте багато людей. Відправляю. Тиша. Ну що, ти робив що-небудь? Ти робила що-небудь? Пишу там через 2 дні. Тиша. Нафіга ви забираєте час у людини, якщо ви не будете цим користуватись? Питання.